Ми завершили проект по CF 520, виготовлення кенгурятників, захисту днища та ричагів. Ось так получився передній кенгурятник. Отак він виглядає в різних плоскостях. Міцний, захищає фари. По захисту плавно заходить мінімальний свес. От так по боках. Задній дуже красивий. Отакі зазори. Отакі задні рычаги. Мені здається, дуже добре вийшло. Звертайтесь, все є в наявності. Або навіть, якщо немає, виготовлення примерно займає пару днів. Можна вибирати цвет, можна якісь свої побажання, щось можемо доробити. Ціни дуже приємні. Звертайтеся.